Всім привіт! Мене звати Софія, і я на своєму каналі роблю огляд cruelty-free парфумерних і косметичних брендів. І сьогодні хочу з вами поділитись оглядом на бренд, який мені нещодавно подарували. Це відносно молодий бренд, він називається Hima Jomo. Це французький нішевий бренд, та знову ніша, але насправді він відносно розповсюджений. В них на сайті є Store Locator, де ви можете побачити, в яких магазинах є їхня продукція, і також вона є і в українських великих містах, як Одеса, Київ, точно я пам'ятаю, і ще в трьох якихось. Тобто можете зайти подивитись, і, звісно, в Європі також можна знайти їх багато де. І так як сьогодні в мене тільки 4 аромати, я зможу трішки більше часу приділити саме бренду. Почнемо з того, що це французький бренд, називається Hima Jomo. І Hima Jomo – це не просто якісь рандомні слова. Я зараз прочитаю вам дослівний переклад, як вони представили це у себе на сайті. Хіма – це священна обитель снігу та життєдайне джерело для половини населення світу. А Джомо – це божественна богиня, що охороняє величні засніжені гори і втілення радості пропущення. Досить концептуально. Також тут намальовані гори на упаковці і сам бренд. Вони виробляють парфуми в районі Гімалаїв. Гімалаями вони і надихались. Також вони пишуть, що вони використовують більше ніж 90% натуральних інгредієнтів, частина з яких є гімалайськими травами. Дуже автентично. Також автентичність додає те, що їхні парфумери французи, принаймні я прям не перевіряла, але імена виглядали як французькі, і конкретно цих чотирьох ароматів їх парфумерка точно француженка. Також на сайті вказано, що ці парфуми cruelty-free, що в них recyclable пакування, тобто вони використовують мінімум пластику, що набагато легше для переробки. І так, загалом саме пакування виглядає досить екологічно, естетично, такі приглушені кольори, це папір. Тобто в мене питань <laughs> не виникає. Ну і враховуючи, що вони на сайті, в принципі, теж вказують, що вони cruelty free. А також я стикнулася з тим, що пакування всередині, воно трошки відрізняється від того, що було на сайті вказано, і я думаю, що це може бути пов'язано з Тим, що якщо подивимось на фотографію, яка вказана на сайті, там відкриті флакони, і я припускаю, що це була перша партія.
Тут
Вони зрозуміли, що флакони <laughs> можуть псуватись, що це не дуже безпечно, і тому переробили пакування на закриті в папері флакони. От, але мене це не засмучує, тому ви теж не переймайтесь, якщо у вас так станеться. Я впевнена, що це нормальна практика дороблювати щось, якщо воно не подобається. І я вже дуже-дуже хочу перейти до затестів. В мене Collection Seasons, також це Eau de Parfum. Я не знаю, чи вам видно. Якщо не видно, я ще, мабуть, фоточку прикладу. Загалом тут ще дуже гарно ззаду написані всі парфуми. І оці гори, вони зроблені тисненням, і це тиснення, воно прямо по боках приходить. Коротше, я в захваті від цього дизайну. Я думаю, можемо відкривати. Що мене найбільше порадувало? Одне з того, що мене більше порадувало, що в них є свої блотери у комплекті йдуть, і це не просто якісь тоненькі папірчики, а це папірчики. Це блотери досить гарної якості. І навіть Autumn і Winter, вони з тисненням тут як умовно срібло і золото. Це виглядає дуже дорого і класно. Також вони підписані всі. Я додам фото, звісно, додам фото. І також вони кожна має якусь цитату і зверху якась координата. Я перший раз відкрила це пакування. Ну, тобто, насправді, я трошки відкривала, щоб глянути, в якому воно вигляді приїхало. Але саме блотер я достала перший раз, і я перший раз побачила, що тут зверху ще й координати. Я думаю, що, можливо, це якась локація. Боже, я обожнюю загадки. Я обов'язково ще це перевірю і розповім, що це. Окей, це просто неочікувано для мене. Ще додам такий момент, що на кожному парфумі вказана ще локація, тобто Spring in Bome, Summer in Paro, Autumn in Locha, Winter in Manaslu. Sorry, якщо я щось неправильно вимовляю, можете мене поправляти в коментарях, я буду тільки <laughs> рада чомусь новому навчитися. І я так розумію, що, можливо, ці координати – це і є ця локація, яка написана на самому парфумі. Але я можу помилятися. І ми починаємо зі Spring in Bome. Таке у нас пакування. Так воно виглядає. Я сподіваюся, що там щось видно. Якщо не видно, я додам фоточку окремо. До речі, пакування дуже якісне. Тут всередині ще є окрема картоночка, яка не дозволяє флакону туди-сюди по коробці перекатуватись. Ось така краса. Ось така краса у нас.
О, це дуже, дуже свіжий аромат, і я не знаю, яким чином вони досягли такого ефекту. Але це дійсно прямо от коли ти весною виходиш, можливо, навіть трохи після дощику, не знаю. Але все вже цвіте, і оце такий якийсь, можливо, білий цвіт. І зелень, оця свіжа зелень, можливо, якісь тут квітки і зелень, квіти і зелень. Я не можу, це звучить неймовірно. Я вже люблю цей аромат. Не знаю, який він у носці, але, от, знаєте, ну, такі легкі квіткові аромати, вони не будуть нікому заважати, їх можна дуже сміливо носити. Я в шоці. Мені дуже подобається. Я не очікувала, що він буде таким настільки приємним. І зараз ми почитаємо ноти, що там у нас є. Гальбанум, тарагон, мастіка, гімалайський гедиціум. От бачите, в них гімалайські трави, от тут прям присутні. Лист герані, персикова квітка, тубероза і рис. Ветивер, мох, папірус, нард. Нард – це рослина сімейства валеріанових. Ну так, до речі, щось є таке, схоже на валер'янку, але зовсім-зовсім трошки. Тобто воно не лякає. Воно дуже приємне. І, до речі, тут ще є на цьому блотері, на ньому є ще кольорова композиція, і вона дуже гарна. Я просто це, не знаю, як сувенір якийсь збережу собі. Мені дуже подобається аромат, я б його носила. Наступний аромат – це Summer in Paro. Я не знаю, я можу якось цей флакон по-іншому відкрити? Ого! Щось з ним просто було, мабуть, не так, він не хотів відкривати. Як вони це роблять? Це дійсно пахне літом. От коли асфальт трохи нагрівається, але знову-таки тут вже присутні більш такі, а не овочеві, а фруктові нотки. Що вже в нас якісь, можливо, фрукти, ягоди зріють, і він більш насичений, як і літо. Цікавий факт про цей аромат. Я, звісно, перед зустріччю дивилась інформацію про нього, і вказано, є шкала, де голосують, в якій пору року носити цей аромат. І найбільше голосів осінь, зима, весна. <laughs> За літо найменша кількість голосів, тому що він більш важкий. Те, що цей аромат називається літо, це не значить, що його треба носити влітку, тому що Влітку такі тяжкі аромати, вони ще більш тяжкими стають. Цікавий, дуже цікавий, більш важкий, але при цьому, тим не менш, все одно є оці ноти саме природи, саме це все ще якась зелень, це все ще якісь квіти, можливо, вже якісь фрукти. Зараз ми почитаємо. Я не почула ноту мед, непальський сичуанський перець. О, до речі, от перець відчувається. Те, що я сказала на початку, асфальт мокрий. Скоріше за все, це був саме перець. Дуже цікаво. Перець, Petit Grain, це олія з зерен, бензоїн, османтус, еміріс, лабданум, пачулі, сандал, ялиновий бальзам. Ну, я ж кажу, він такий більш насичений і більш трохи важкенький, але знову таки важкенький в порівнянні з першим, дуже легким, де були квіти. А тут у нас вже з'явились такі олії якісь, і пачулі, сандал, ялиновий бальзам. О, тобто він такий більш важкуватий, але тим не менш він дуже природній. От дійсно, як наче ти кудись в ліс входиш. Autumn in Loca. Пішли цитрусові. Так, я відчуваю якийсь цитрусовий, ялинковий, можливо. Можливо, трохи навіть якийсь от ладан, от щось таке більш бальзамічно-ялинкове, можливо, якийсь навіть димок. Ну так, схоже вже більше на осінь, коли в нас люблять палити траву. Але я не підтримую, не паліть траву, це дуже погано. Яка осінь без кориці? Але тут у нас лист кориці. Я, чесно кажучи, перший раз бачу саме лист кориці. Я думаю, це зроблено для того, щоб вона віддавала більш таким зеленим ароматом, а не чисто пряною корицею. І дійсно цей аромат, він і пряний одночасно, але і такий більш зелений. Лист кориці, чорний перець, шафран. Останнім часом я обожнюю шафран. Так, він тут гарно відчувається. Ну, осінь, вона така пряна, і сам шафран, він такий червоненький. Все по феншую. Далі ялиновий бальзам, ячмінь, висівки, тибетські пахощі, березова смола і пачулі. Мені подобається, що от осінь вони вже дали якихось висівок, що умовно це можна порівняти з циклом, коли восени збирають урожай, що тут є і ячмінь, і висівки, які вони продумані. Але знову-таки повторюю, що цей аромат, він хоч і теж такий, можливо, важкуватий через оці прянощі, але тим не менш він все одно ще зелений, він все одно такий природній, дуже природній. Наступний і останній наш аромат – це Winter in Manaslu.
Така морозна свіжість. Навіть свіжість передали за допомогою рослин. І це свіжа м'ята. Ну так, така м'ятної жуйки. І потім відкриваються якісь, можливо, квіткові, але я не впевнена щодо квітів. Точно є м'ята. Ідемо читати ноти. М'ята, зірочка анісу. Це прям в мене дуже <laughs> асоціюється чомусь з зимою. Це все пряна випічка. Цікаво. М'ята, зірочка анісу, базилік, що дуже неочікувано, але дуже вдало. Він дуже класно балансує цю композицію від такої штучної до більш цікавої із зеленню, бо базилік чудово тут поєднується. Соснова голка, кіпарис, шавлія мускатна, гімалайський кедр, сандалове дерево і бамія. Дуже цікавий аромат, як і попередній, насправді. Мені всі аромати сподобались, не можу сказати, що в мене є прям якийсь чіткий фаворит. Дуже цікавий бренд, дуже цікава підбірка. Обов'язково пишіть коментарі, чи знайомі ви з цим брендом, чи хотіли б познайомитись. І якщо раптом вже знайомі, то напишіть ваші враження. Можете також писати, про що вам би було цікаво послухати. Дуже вам дякую за вашу увагу, за ваші коментарі, за лайки, які, я сподіваюся, ви поставили і підписались на мою сторінку. Всім гарного дня, всім па-па!